Привіт! Чи чули ви колись про такий вид спорту, як тріатлон? Тріатлон – це олімпійський вид спорту, який включає у себе три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. Існують різні види триатлону, які відрізняються один від одного довжиною дистанції, які потрібно подолати спортсмену. Наприклад, олімпійська дистанція включає в себе плавання 1500 метрів, велогонка 40 км та біг 10 км. Чи можна назвати рух спортсмена під час долання всієї цієї дистанції рівномірним? Звісно, ні. На кожній ділянці його швидкість буде різною. Такий рух буде називатися нерівномірним. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу проходить різний шлях. У повсякденному житті ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Для прикладу, рух автомобіля по місту також можна назвати нерівномірним. У місті можуть бути затори, вимушені зупинки на світофорі, і це призводить до того, що за один і той же час автомобіль проходить різні ділянки шляху. Якщо швидкість спортсмена та автомобіля в кожній точці є різною, як же її визначити? Як характеризувати такий рух? Одна з можливих характеристик нерівномірного руху – це середня швидкість. Середня швидкість руху тіла – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, за який цей шлях було пройдено. Зверніть увагу, L може включати в собі декілька ділянок шляху L1, L2, L3. Увесь час руху T – це сума часу руху тіла та часу, витраченого на можливі зупинки в ході цього руху. Повернемося до тріатлону. На одному з чемпіонатів України з триатлону на олімпійській дистанції переможець показав наступні результати. 1500 метрів він проплив за 16 хвилин 40 секунд. На 40 тисяч метрів велосипедної гонки витратив годину, а на 10 тисяч метрів бігу витратив 32 хвилини.
Для опису подібного нерівномірного руху зручно використовувати графіки. Розглянемо графік швидкості нерівномірного руху. По графіку можемо помітити, що на першій ділянці швидкість спортсмена складала 1,5 метра в секунду, на другій ділянці трохи більше 11 метрів в секунду, ну і на останній ділянці 5,2 метра в секунду. Також, використовуючи минулі дані, ми можемо побудувати графік залежності пройденого шляху від часу. Ось так він буде виглядати. На цьому на сьогодні все. До зустрічі!